І так, народ, вітаю вас, з вами Отаман, і ви сьогодні будете дивитися зі мною відос, який був трішки в минулому, а зараз в теперішньому, тому що це не пряме відкриття, саме прокрутка рулетки, а це її запис. Я робив це з надією зробити дві-три прокрутки, але всі ми прекрасно розуміємо, що потім як понесло, так понесло. Тому контент для вас, якщо не підписані, обов'язково підпишіться, прошу вас, бо багато дивиться без підписки, виправляйте, буду дуже вдячний. Якщо не поставили вподобайку, можете поставити пізніше, якщо контент сподобається. Поїхали, робимо першу прокрутку за триста дев'яносто золота, маємо двадцять дві тисячі п'ятсот двадцять три, випадає містичний контейнер один. Далі робимо ще одну прокрутку за чотириста сорок. І дивимося, що нам тут <laughs> випадає. Один контейнер. Тут в мене зірвався запис, за це перепрошую. Коротше, там насипало ще чотири конта містичних контейнера. Здається так, чи скільки, чи чотири, три було, здається, конта, тому що в сумі вісім. От ми бачимо, що зараз математика досить цікава, на це не звертайте увагу, я сам не розумію, чому не записалися, тому що, по ідеї, в мене вісім їх. Гаразд, відкриваємо наших вісім контейнерів, не надіюся, не сподіваюся, що щось мені буде випадати, вже витратили півтори тисячі золота, думаю, але ж би щось якась містичний сертифікат випав, і з нього щось би таке випало. Був би за це дуже вдячний, падає тисяча п'ятсот золота. А це означає, що ми практично відбили те, що ми витратили. Падає містичний контейнер другого рівня, відкриваємо ще один контейнер і ще раз падає, дропається тисяча п'ятсот золота. Ну я думаю, що, блін, якщо така пісня, продовжуємо далі. Відкриваємо містичний контейнер другого рівня. Падає ще плюс п'ятсот золота. Ну тут я вирішую, що вартує продовжувати. Так, я тут продовжую, в сумі в мене двадцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят три, це два рази впало по тисяча п'ятсот золота, що доволі потужно, і я, в принципі, думаю, що якщо так падає, то ми будемо продовжувати крутити нашу рулетку. Падає п'ять містичних контейнерів першого рівня. Крутимо рулетку далі, <coughs> чи покрутимо повністю чи ні, дивіться, я сподіваюся, що вам подобається, бо я все ж таки тут розраховував дійсно на те, що відкрию дві-три прокрутки і все. Містичний контейнер один. Добре, відкриваємо далі, шістсот шістдесят золота. Коли відкриваєш в рулетці, то враження, ніби ти багато золота не витрачаєш. Містичний контейнер один. Я це кажу про те, що коли ти відкриваєш просто конти, купуєш там десять контів за п'ятнадцять-двадцять тисяч золота, дивлячись які конти, то ти розумієш, бляха, я скільки злив. А тут ти витрачаєш там чотириста сорок, п'ятсот п'ятдесят, там, тисяча п'ятсот. Враження, ніби ти за один, е, можна сказати, за один клік не витратив багато золота, але насправді дійсно дуже багацько. На жаль, дійсно багацько, і в цілому за цю рулетку витратити можна вісімнадцять тисяч золота, що доволі багато, на мою думку, в погоні за одним містичним сертифікатом, враховуючи, що всі колекційні десятки в мене є. Відкриваємо ще один, падає ще містичний контейнер один першого рівня, і їх випадає три. Вирішую відкривати ще один за дев'ятсот дев'яносто золота. Нагадаю, що було двадцять вісім тисяч золота, чи зможемо відбити чи ні. Падає ще один містичний контейнер один.
Ну, далі я вже переходжу по стандарту в свої різне, знаходжу дванадцять містичних контейнерів і починаємо їх відкривати. Першого рівня падає преміум аккаунт. Нагадаю, що в більшості в цих контах це падає срібло і падає містичний преміум аккаунт, і мені в цілому вже за всі роки мого ведення е, мого YouTube каналу, це в принципі півтори року, має вже тисячу сто днів преміум аккаунту. Саме по собі падає. Ну, враховуючи, скільки я сюди задонатив, і тут бахкає п'ять тисяч золота. п'ять тисяч золота влетіло, ви розумієте? Я коли відкривав на контах попередніх, коли в мене був відос, мені так багато золота не дропалося, саме на містичних. Падали містичні сертифікати, але при цьому з тих містичних сертифікатів, ну, падало якесь лайно. Було так, що дійсно впало щось класне, але скільки? Дві десятки випало, здається. Можете окремий відос поглянути на каналі. А тут в результаті цієї рулетки ми маємо п'ять тисяч золота, що вже непогано, залишається шість контейнерів. Я сподіваюся, що все-таки щось випаде доволі файне, доволі прикольний якийсь містичний сертифікат. Із містичного сертифікату дропнеться танчик за компенсацію. Я на це сподівався, сім з половиною тисяч золота, якщо десятий рівень або дев'ятий рівень п'ять тисяч золота, ну та й буде в принципі непогано, можна трішки відбити. І дійсно думав, що так воно буде. Падає сто золота, відкриваємо останній контейнер, з якого нам падає п'ятсот золота. Ну, продовжуємо далі. Тут я вирішую, що що, потрібно продовжувати. двадцять вісім тисяч золота ми маємо. Маємо ще <coughs> шість етапів незакритих і вже йде велика ціна. тисяча сто золота, тисяча сто десять золота, один із пунктів і містичний контейнер один бахкається. Залишилася якась малишня по контейнеру, по одному контейнеру. Ну, і тут є другий рівень, два других і два перших рівня. Два містичних контейнера першого рівня. А, відкриваємо далі вже тисяча дев'ятсот дев'яносто золота. Ну це вже реально боляче. Це вже боляче, на це дивитися не хочеться. Але я вирішую, що все-таки буду їх відкривати. Відкриваю за дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Як було боляче це робити, ви б знали. Я знаю, що курва, мені вже випав один би танк десятого рівня. Була б компенсація і вже б було б файно. І тут залишається двадцять тисяч дев'ятсот золота. Я вже вирішую, що можливо не потрібно. Переходжу в містичні контейнери і буду зараз їх відкривати. У мене є е, містичний контейнер першого рівня і там містичний контейнер другого рівня. І з першого падає містичного контейнера містичний сертифікат. І я такий, нарешті, є, нарешті ми зможемо відбити, нам впаде щось цікаве, вартісне. Впадає містичний контейнер другий за п'ятнадцять зібраних деталей. Е, відкриваємо наступний. Досвід, досвід та бустери, ну не бустери, сертифікати на вільний досвід. Аватар ловець блискавку. В цей момент підскочив, думаю, курва, невже, невже просто. Але він не анімований, він звичайний, тому Його до рани прикладає, але краще не стане. Залишається у нас два, три містичних контейнера другого рівня. Там є а, кредити з ймовірністю п'ятнадцять відсотків, це як завжди золото з ймовірністю двадцять п'ять відсотків, аватар з ймовірністю п'ять відсотків. Ну, але ми прекрасно всі знаємо, що напевно нам буде випадати, але це не точно. чотири тисячі досвіду записали, сертифікати на досвід записали. Далі, містичний контейнер третього рівня. Тут же цікавіше, нас, на жаль, на жаль, їх не так багато, але насправді добре, що вони взагалі є. Я бачу, що залишається один містичний <clears throat> контейнер третього рівня, і тут аватар з ймовірністю два відсотки, а фон профілю з ймовірністю один відсоток. І мені ні разу не випадав фон профілю. Я б дійсно би дуже хотів, щоб він мені випав, навіть не за кількість золота, а просто щоб він випав. І тут випадає галімих двісті тисяч кредитів. Ну, на новий рік, походу, мені не так багато кредитів. І тут останнє сподівання на містичний сертифікат. І падає пе зет чотири ес. Шостий рівень. Ну, на цьому просто вже, я вже хочу добити це все і будемо добивати. Я вже вирішую, що потрібно добити, маю двадцять тисяч дев'ятсот шістнадцять і залишається дві нагороди. Як ви думаєте, з якого прокрутки мені впаде містичний сертифікат, який гарантований? Дивіться. Падає мені, звісно, з останнього. Тут містичний контейнер другого рівня. Забираємо цей містичний сертифікат за дві тисячі золота. Витратили вісімнадцять тисяч золота, закривши всю цю нахібаловку. А, маємо один містичний контейнер другого рівня. Відкриваємо його з надією великою двісті золота. Ну, відкриваємо наступний містичний сертифікат. І тут, да, будь ласка, давай! Пудель! Нам падає пудель шостого рівня. Таким чином, за вісімнадцять тисяч золота, хоч була, в принципі, випадіння п'ять тисяч і було випадіння два рази по тисячу п'ятсот, один раз по п'ятсот золота, щось по двісті золота, ну ми цю малишню рахувати не будемо. вісім тисяч золота, окей, будемо рахувати. вісім тисяч золота мені випало. Е, витратив я, виходить, десять тисяч золота. Ну, умовно, тому що вісім компенсувалося. Я витратив десять тисяч золота, і мені випало два танка шостого рівня. Якщо б мені випав хоча б один танк десятого рівня або дев'ятого, то це вже було б файн. Вже б витратив п'ять тисяч золота, але набув там преміум аккаунт, набув там кредитів, набув там сертифікатів. А так виходить, що в принципі немає тут ніякого нічого файного. Тому що випало два танки, вони ще й преміум, це ще шостий рівень, я на шостих рівнях взагалі не граю. Я в черговий раз просто нахібали Мирона та й все. Але, що можу сказати, танчик є танчик. Ми знали, на що ми йшли. Тому, друзяки, якщо вам подобається такий контент, будь ласка, не забувайте протискати вподобайки і не забувайте також писати ваші коментарі, що дуже важливо для мене. Якщо у вас є можливість підписатися, ви ще не підписані, доєднуйтеся, будь ласка, ми з вами разом будемо розвивати україномовний контент, а також стрімити українською, відоси українською.
У нас ще цікаві конкурси будуть, а скоро у Мирона день народження, п'ятого лютого, тому всіх запрошую, в кожному відосі буду це говорити. Буде доволі весело. Тому бажаю всім гарного дня, мирного дня, веселої ночі. Залишайтесь такими же позитивними та добрими, наскільки це можливо. Знайте, завдяки кому можете дивитись мої відоси і завдяки кому я можу їх робити. Тому до зустрічі, з вами був Мирон. Надовго ми не будемо казати гарного дня, а побачимося в наступних випусках.